Запускаєте рекламу, гроші йдуть, а прибутку як не було, так і немає. Знайте, ви в цьому не одні. Чому так відбувається? Тому що підрядники звітують про красиву картинку, а реальну систему ніхто вам не показує. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль». І в цьому відео ми поговоримо про 5 невидимих зливів бюджету, через які горять ваші гроші. А найголовніше, я покажу те, як реклама нарешті має працювати не просто для галочки, а на реальний прибуток. Ну що ж, ви готові? Тоді поїхали. Проте перед початком хочу вручити вам невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, вам не почулося, консультація абсолютно безкоштовна, і на ній, до речі, якщо ви вже запускали рекламу, зливали власний бюджет і не знаєте, в чому причина, ви можете прийти до наших спеціалістів, сказати так-то, так-то, і вони проаналізують і дадуть вам підказки, чому ж так відбувається. Ну а далі рішення лише за вами: заходити до нас на послуги чи не заходити. Консультація все одно залишається безкоштовною, і ми не будемо вимагати від вас жодних грошей. Це я вам можу гарантувати. А ми поїхали далі. Перший і найпопулярніший злив бюджету – ви показуєте рекламу всім підряд. Замість чіткої аудиторії запускаєте жінки 18-55 або Україна усі інтереси. А потім дивуєтеся, чому з тисячі переглядів нуль продажів. Чому ж так відбувається? Бо якщо ви не знаєте свого клієнта, свою цільову аудиторію, то ви просто годуєте алгоритм кліками. Google чи навіть Facebook з радістю згодують вашу рекламу тим, хто ніколи у вас не купить. Що взагалі з цим робити? Ну, для початку збирайте портрет клієнта, хто він, що шукає, чим живе. Починайте з вузьких сегментів, а не зі всіх одразу. Тестуйте різні цільові аудиторії паралельно й відсікайте тих, хто не дає конверсії. Правило просте: немає чіткої аудиторії, немає продажів. Другий невидимий злив – ви ведете клієнта на картку товару, яка не продає. Реклама класна, люди клікають, але потрапляють у порожню сторінку. Одне фото ще й на фоні кухонного столу. Опис «найкраща якість, купіть, не пошкодуєте». Відгуків немає, гарантії немає, бренду теж. І знаєте що? Клієнт іде, а ти платиш за його кліки. І знаєте, що з цим всім варто робити? Ну, по-перше, це фото. Не шкодуйте гроші на якісну фотосесію свого товару, оскільки вона у перспективі принесе вам набагато більше прибутку, ніж якщо ви знімете на свій iPhone десь там на кухонному столі і на фоні буде дуже багато шуму. Наступне – це опис. Копіпаст давно не працює. В жодному випадку не копіюйте свої описи від постачальника. Це знижує конверсію. Ваш опис має відповідати на питання, чому саме цей товар потрібно придбати тому чи іншому покупцеві.
Для цього також варто знати свою цільову аудиторію. Ну і останнє – це соціальний доказ. Відгуки, бейджі, гарантії, брендинг. Це все неймовірно важливо. Пам'ятай головне: реклама приводить, а упаковка продає. Інакше ти просто платиш за чужі перегляди. Третій злив – це коли реклама запускається хаотично. Давайте спробуємо все одразу. І люди реально так роблять. Вони запускають по 5 кампаній, купа оголошень, різні товари, але ніхто толком не знає, що саме працює, а що просто зливає бюджет. У нас клієнт запустив усе сам: Google Ads, Facebook, Prom, 20 тисяч гривень злиті за 2 тижні. Результат – пара продажів і купа статистики, яку ніхто навіть не глянув. Чому так стається? Бо без стратегії це не інвестиція, а буквально автомат для гри. Натиснув кнопку і дивишся, що випаде. А я вам можу сказати, що випадає зазвичай щось не надто хороше. Якщо ви будете дивитися це відео до кінця, то далі ми будемо розбирати кейс наш реальний від нашої агенції. До речі, у нас є послуга комплексне просування, де ми подивимося на ваш магазин, на ваш сайт, подивимося, що ви робите, і запропонуємо вам ще точки для масштабування. І це все буде поєднано в комплексну стратегію. Тому дуже рекомендую перейти в опис, перейти за посиланням на наш сайт та знайти цю послугу, бо мені здається, вона вам буде дуже корисна для перегляду і для ознайомлення. А якщо ви ще не готові або сумніваєтеся, тоді заходьте до нас на безкоштовну консультацію. Вона абсолютно безкоштовна, ми не будемо вимагати жодних грошей і жодного того, щоб ви перейшли на наші послуги. Ні, консультація все одно залишиться безкоштовною, але на ній ми вже опрацюємо ваш запит і надамо вам якісь точки для росту та того, як ви можете зростати, навіть якщо у вас не працює реклама. Четвертий злив – це, звісно, що аналітика. Або її взагалі немає, або вона існує тупо для галочки. Кліки йдуть, бюджет росте, а куди і як, ну ніхто не знає. Класика. У нас було 10 тисяч переглядів, але скільки продажів, яка ціна кліку, який товар реально працює, просто тиша. Реклама без аналітики – це як гра в рулетку. Можеш виграти випадково, але з найбільшою ймовірністю просто програєш усе. Що в такому випадку варто робити? Ну, по-перше, підв'язати Google Analytics, Pixel, UTM, мітки і стежити, звідки приходять кліки і що роблять люди. Визначити свої KPI, вартість кліка, конверсія, середній чек, звіряти щотижня цифри і коригувати те, що не працює. Правило просте: не рахуєш, значить не контролюєш, і значить просто даруєш гроші платформі. П'ятий і найпідступніший злив – усе працює саме по собі. SEO окремо, сайт окремо, маркетплейси окремо. У підсумку все запущено, але нічого не зведено докупи. Клієнт побачив ваш товар у рекламі, перейшов, а маркетплейс просто там десь кульгає. Перейшов на сайт, а там зовсім інші ціни, нерелевантний опис і загалом Ну, просто він розуміє, що потрапив кудись не туди, виходить і йде купляти у конкурента. Це доволі така банальна причина. Тобто ви вкладаєтеся в різні канали, але вони не працюють як єдиний механізм. Що ж з цим робити? Ну, по-перше, з'єднати усе в одну воронку. Реклама, сайт, маркетплейс, ремаркетинг, повернення клієнта. Мати одного відповідального за стратегію, а не 10 підрядників, які не спілкуються між собою. Планувати не кампанію на тиждень, а систему продажів на місяць вперед. Бізнес без системи – це хаос, який пожирає ваш бюджет щодня. Ці 5 зливів – це не страшилка, це реальність, яку, на жаль, ми бачимо щотижня. Був клієнт, запускав рекламу на Prom і Google одночасно, без аналітики і плану. Замість продажів мінус 30 тисяч за місяць. Що зробили ми? Провели аудит, підключили нерентабельні канали, переробили упаковку товарів і опис, запустили ремаркетинг і налаштували дашборди. Через наступний місяць той самий бюджет дав не мінус, а плюс 320% до продажів. Це та реальність, яку можете обрати ви, і вона стане вашою. Все, що вам потрібно, це записатися до нас на безкоштовну консультацію, щоб познайомитися з нашими спеціалістами і зрозуміти, чи підходить наша агенція конкретно під ваш запит. Без жодного тиску, без нав'язування, просто поспілкуйтеся. Тому переходьте в опис за безкоштовною консультацією. А я дякую всім тим, хто дивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, оскільки нам буде дуже приємно за вашу активність. І також напишіть в коментарях, чи допускали якісь з цих зливів особисто ви. Ну що ж, я всім дякую і до зустрічі!